Прийшла посилочка з трояндочками. 6 троянд. Всі підписані, завернуті в торф, щоб чи опилки, я ще не розкривала, в торф, щоб не пересохли. Йшли з-під Львова, так розумію. Є для початківців, хто не знає, як посадити, дуже добре. Є список троянд, які замовила, з прізвищем і корневін. І я їх завжди замочую в корневіні, щоб не принести додому якусь інфекцію. Бачите, тут є трошки хвора тканина, я її зрізала. І ось тут здорова, бачите, а тут потемніння є, підсохше, то зрізаю над брунькою. Ось так. То просто спарилося їм, то нічого страшного нема. І є отаке трошки пошкодження тут, і то так само я його вирізаю. О, все, тут ще теж нічого не треба жаліти, виросте. Корені у неї вже підрізані, завернуті <clears throat> такі звертки. Мені приходили з Кремінця троянди, то були теж завернуті. Написано закрита коренева система, але корені були підігнуті і розвинути і садити їх не можна. Треба розрівнювати і обрізати частину. Хтось скаже, що дуже короткі, ні, не короткі, якраз нормальні корені. І опускаю в корневін, ще зараз долю водички. І так я 20 хвилин, то в мене парник, все розкидано. 20 хвилин вони в мене постоять в воді, піду висаджу. І тою водою з актарою я пролю спочатку водою, а потім тою водою трошки підлю. У мене 6 кущиків прийшло. Такі назви. Чайно-гібридні всі. І будемо чекати їхнього цвітіння.
Якщо у вас етикетка прикріплена ось тут, внизу, то її треба обов'язково причепити вище, тому що земля накриваєте, потім забули, підкидали вище і тут перетискається тою зав'язкою, і у вас стоїть троянда. Ще, якщо є три пагони, так, то ще два ростуть. А якщо тільки один, перетискаєте і у вас пропадає троянда, бо вона не має сили рости, то треба дуже уважно бути. Тут були правильно всі вщеплені бірочки на гілочці, то вверху видно. Так, бачите, то є щеплення, то є шипшина, а то є місце, де було нащеплено. І при посадці я його, оту шипшину, стараюся накрити і 5 см прикриваю землею. І коли вона в мене росте, я вже літом ще трошечки накриваю вище, перевожу на свій корінь. Так, вношу я добриво, універсальне осіннє, то щоб корінь наріс, кальцієва селітра і борна кислота. То так я собі даю, хтось може по-іншому дає, а я хочу так. І посадила, як бачите, трошки заглибила і поливаю. Поливаю добре, щоб просіла земля, щоб не було повітря всередині, бо як буде повітря, то не буде рости троянда. Так, осіла водичка, шелю. Так, налила я водички, вона посяде і ще водою з актарою піду і пролю ще раз всі троянди. Тою водою, що я замочувала троянди. І ставлю свої отакі, то є лента з блоків, які зв'язують, я її порізала і маркером водостійким роблю написи і ставлю біля троянди, бо за рік цей напис стирається з етикетки, а на тому зберігається довго.